Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. Додаємо 1 чайну ложку з горбочком солі. Додаємо 3 столових ложки з горбочком борошна. Збиваємо перчим до смаку. Розмішуємо масу. Додаємо молоко, яке у нас залишилося. Знову перемішуємо. Вливаємо 80 мл олії. Ретельно розмішуємо, і наша маса готова. Даємо пару хвилин одихнути. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця